Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні святкуємо День Незалежності України тут, у Стамбулі.
Це 31-ша річниця незалежності України, і багато українців зібралося тут, в Стамбульському парку, в районі Бакиркей, щоб відмітити це свято.
Добрий день! Ми вас любимо. Данилка, а он пані Тетянка. Дивися, он пані Тетянка з пряниками тебе чекає. Дивися. Вон. Іде.
Наші дівчата підготували справжній український ярмарок тут, частували всіх варениками, пиріжками.
Я приїхала до парку, який так і називається Парк Україна. І зараз тут проводиться захід до Дня Незалежності України. Багато наших тут зібралося. Я щаслива бути серед своїх.
Познайомилася з нашими дівчатами, поспілкувалася. Мені цього дуже тут не вистачало у Туреччині.
Ми раді вітати мера Бакиркьой пана Бюлента Керімоглу, представників мерії, політичних партій, представників громадських організацій.
Захід почався промовою консула України у Туреччині, а також виступив мер району Бакиркей. Це була офіційна частина. Потім розпочався концерт, який мені дуже сподобався. Все було дуже душевно, настільки, що сльози бриніли декілька разів.
Турецькі друзі, тому що по-іншому не скажеш, ви наші друзі, не тільки партнери, ви наші друзі.
Sayın Ukraynalılar, sayın arkadaşımız, dostlarımız, Türkiye vatandaşları, arkadaş bile söylemek doğru değil, dostlarımızdır.
Сьогодні для нас, для українців, дуже важливий день. 31-ша річниця нашої незалежності.
Bugün Ukraynalılar için çok önemli bir yıl dönümü. Ukrayna bağımsızlığının 31. yıl dönümü kutluyoruz.
Сьогоднішній день незалежності для нас дуже непростий, і ви знаєте чому.
Bu yıl kutladığımız bağımsızlık gününün bir özelliği vardır. Neden bu özelliği, neden özel bir gün olduğunu hepiniz çok iyi bilirsiniz.
Але ви з нами, ви сьогодні з нами, тому що справжній друг пізнається в біді. І ми це відчули протягом останніх 6 місяців.
Ama hepimiz buradayız. Türkiye, Ukraynalara bu zor günlerde destek veriyor. Bir atasözü vardır. Gerçek dost kara günlerde tanınır ve son 6 ay içerisinde Türkiye'nin gerçek bir dostumuzun olduğunu çok iyi anladık.
Я дуже дякую пану меру, пану Бюленту за те, що дав нам можливість тут, українцям в Стамбулі, не вдома, відсвяткувати наш 31-й день незалежності.
Ми і надалі були разом.
Наші українки-красуні гарно вбралися до цього свята, і я теж була рада стати частиною цього дійства.
І ми бажаємо, щоб мир якомога швидше настав, і ми продовжили мирну співпрацю.
А далі розпочалася культурна частина цього заходу. Її відкрила українська талановита співачка, і взагалі наші дівчата дуже талановиті, співочі, сьогодні вражали своїми талантами. Приємно було почути українську мову, тут українські пісні. Сьогодні лунало багато сумних пісень. Так ми вшановували пам'ять загиблих воїнів в Україні та підтримували наших хлопців, що зараз далеко від нас, дівчат. Пам'ятали, звісно ж, про війну, щосекунди, щохвилини ця думка не минає. Тому цей День Незалежності, він не такий, як усі інші. Зараз Україна у стані війни, тому це зовсім інші настрої та інші пісні. Також лунали пісні про наших матерів, що у деяких теж зараз знаходяться далеко на відстані, і це не могло не розчулити.
Ну що, дівчонки?
За перемогу!
За перемогу найближчу.
А мне моя больше нравится.
Ну і за День Незалежності, звісно.
За День Незалежності.
Але зараз головніше.
Також гостинна Туреччина на цьому заході продемонструвала і свої культурні надбання та таланти. Був виступ турецького хору, а також культурну програму активно підтримали танцівниці турецькі, які потім запросили і всіх охочих до танцю.
Иди к девчонкам.
Ось вам приклад нормальної дружби народів, де кожен поважає один одного. Ми дуже вдячні цій країні за те, що вона нас приймає, і поважаємо її традиції. І також не цураємося своєї батьківщини і згадуємо про неї та допомагаємо. Такі заходи дуже важливі, можна спілкуватися з близькими за духом людьми, знайти нові знайомства, ділитися інформацією. Я от дізналася, що тут у Туреччині можна відвідувати мовні турецькі курси, раз на тиждень вони проходять. Дівчата, мої нові знайомі, придбали от такі товари з українською символікою, футболку, резинки для волосся.
Там соловейко Щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я ж твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінко моя.
Свято завершилося розгортанням ось такого величезного українського прапору. Мені вже час був їхати додому, до Мальтепе. Дорога довга, адже цей район Бакиркей знаходиться дуже далеко від мого дому. Я поїхала на Мармарей назад.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Иди нахуй, Россия! Путин, иди нахуй!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
У кожному куточку нашої планети є багато адекватних людей, що засуджують війну та дії країни-агресора, країни-терориста Росії і прагнуть до української перемоги. Дякую вам. Зустрінемося в нових відео. Слава Україні!